Романчукевич, Данилович. Данилович на Романчукевича дає передачу. Романчукевич направо на Артишка. Артишко. Артишко небезпечно і забиває Романчукевич! один нуль на користь Енергії Інтера. Романчукевич відзначається на тринадцятій хвилині. Стандарт для хмельничан. Зараз Герчаківський. Перехоплення, небезпечний момент. Герчаківський дає передачу на Тимцева. Тимцев забиває! Забиває Тимцев! Ігор і збільшує перевагу своєї команди. два нуль на користь львів'ян. Поєдинку. Передача вперед. Небезпечно! Ворота порожні зараз, але... І що показує арбітр? Що показує арбітр? Такий гол зараховують на користь хмельницької команди. Міша Данилович. Лунає свисток і два один перемога Енергії Інтера. Тимців, Романчукевич. Відзначалися у львівської команди Чекерда у хмельницького Сокола. Отже, чисту перемогу сьогодні здобув. Напружений, дійсно цікавий поєдинок. Думаю, вболівальникам він сподобався. Які враження від матчу, хоча, звичайно, команда поступила.
Хочу привітати господарів з перемогою. Гарні емоції показали, на гарний характер проявили. Все добре, будемо розбирати гру, дивитися. Ну, результат нам не головне. У нас головна задача – навчити дітей грати в футзал. Ну, тим ми і займаємося.
Дякую. Назаре, вітаю з перемогою. Вдалося нарешті ту перевагу реалізувати в забиті м'ячі і в повноцінних три залікових бали.
Ні, ну, <laughs> я не знаю, ми мали би цю ігру би виграти з більшим рахунком. Такі просто моменти не забувати. Я розумію, що це для них характерно саме для реалізації, це ще майстерність десь виконати. Ми сьогодні виконали план на гру. Сьогодні було, да, сьогодні ми нарешті вже на четвертий матч нашого чемпіонату. Нарешті хлопці зрозуміли те, що ми від них вимагаємо, і вони виконали сьогодні установку на матч і, відповідно, результат.
Ну, бажання, видно, було подвійне сьогодні було.
Звичайно, це ж, ну, як не як, обіграти чемпіона, діючого чемпіона в себе вдома, обіграти одного з лідерів, одного з фаворитів чемпіонату, обіграти – це завжди приємно і це додає мотивації. Ми тепер ще з більшим ентузіазмом працюємо і будемо, я надіюся, що будемо досягати результатів позитивних.
Дякую, успіху. Зараз Станкевич.